Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте сьогодні подивимось, як там поживає ваш колишній, що з ним взагалі відбувається, як він поживає. Не скажу, що прям гарні новини, але і не погані. Він, звісно, не під парканом десь сидить і згадує про вас, але, але щось таке є. Ну, по-перше, вийшли карти в нас тут перегорнуті закохані, перегорнута десятка жезлів. Це про те, що а, ваші відносини для нього були дійсно важкі. Прям йому було важко, складно. І, можливо, можливо, ви на нього насідали, а можливо, правильно й робили, але то інша історія. А, проте я б не сказала, що він сидить там отак от переймається, страждає. Ні, скоріш за все, він не страждає, не переймається, він в таких дуже спокійних зараз енергіях. Він просто хоче зрозуміти, куди йому далі йти. Він скинув в себе баласт попередніх відносин, але це не означає, що йому стало легше і він зараз буде там жити прекрасним життям. Ні. Але він живе і непоганим життям, тому що, в принципі, в нього адекватна історія, можливо, він з кимось ходить на побачення, з кимось спілкується, але не сильно серйозно. Можливо, ходить до терапевта, можливо, просто знайшов якусь компанію людей, які його просто підтримують і допомагають. Але насправді він зараз просто сидить і думає, куди йому рухатись, куди йому далі рухатись, тому що м- насправді прям, прямо перед ним є куди рухатись. Тут є сходи, по яким він, в принципі, вже міг би якось рухатись і щось в своєму житті змінювати, але ні, він поки що сидить і набирає сили. Набирає сили, так, сила в нас на дні колоди. Коротше кажучи, в принципі, я б не сказала, що він себе дуже погано відчуває. То, то що йому було складно, так, йому нелегко. Ем, але він не страждає. На жаль, чи добре, так. Для когось це, на жаль, для когось це фух, добре. Він не страждає, він просто зараз в форматі відновлення. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, а також я запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. І в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Все, всім па-па!